Привіт, я Лада і я на «Голосі країни». Я намагаюся подумати про пісню, про те, про що вона. Ось так і готуюся, завжди думаю про музику. Я з дитинства хотіла потрапити на «Голос країни» і на таку велику сцену. Я завжди співаю на вулиці, а тут можна було відчути себе е, крутим, справжнім співаком. Це був мій досвід, е, коли я була дуже маленька, десь в другому класі, і я співала в народному хорі. Мені вчителька дала таку дуже важливу річ, я мала заспівати. Я стояла попереду, на мене світило світло, і мені дуже сподобалась ось ця атмосфера, яка була, і ось це був мій перший досвід. О, була така мрія <laughs> на скрипці, я хотіла завжди грати, але, знаєте, якось руки не доходили, бо колись була мрія гітара, то я десь в старшому віці взяла в руки, навчилася. Я сподіваюся, колись і скрипку візьму.